Дорогі друзі, спробуємо разом з вами підготуватись до школи. Сьогодні у нас дуже цікава тема, адже ми вчимося розповідати реченнями про свою улюблену іграшку. Я сьогодні запросила до нас у гості ось такого гарного медведика, звати його Борис, і цей Борис буде нам допомагати сьогодні на занятті. Ось подивіться, який цей гарний Борис, якого кольору у нього хутро, які очі, який ніс. Бачите, який він величезний цей ведмідь? Тож, спробуємо скласти розповідь про Бориса. Моя улюблена іграшка – це ведмідь Борис. Хутро у нього світло-коричневе, очі невеличкі, але чорні, ніс великий чорний, невеличкі вушка, великі лапки, гарненька прикраса. Тож і ви спробуйте скласти свої невеличкі розповіді про своїх улюблених іграшок. Наприклад, ще в мене є котик, а звати його Мурчик. Ось він, подивіться. Такий гарненький-гарненький. Тож цей котик також Мурчик, який він? Лапки у нього біленькі, хутро у нього гарне, світло-рожеве, носик чорненький, очі невеличкі, але гарні і коричневі, маленькі вушка. Тож, щоб підготуватись до школи, ми будемо з вами вміти розповідати речення на українській мові, вміти розповідати про свою улюблену іграшку. Тож готуємося до школи з гарним настроєм. Бажаю всім щастя та здоров'я!